Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
5 волонтерів та кілька добровільних помічників. У такому складі працює громадська організація «Мій Херсон». Її керівник Микола Воркентін говорить, офіційно зареєструвались під час підтоплення міста після підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
Самоорганізувались волонтери, хто чим міг, на чому міг. Я закривав сегмент водія керманича моторним двигуном, бо в нашій команді його не було, і як парамедик. Оскільки маю досвід ще з роботи в товаристві Червоного Хреста, ми там працювали в складі бригади швидкої допомоги, виїздили на прильоти. Більшість історій, знаєте, кого евакуювали, де тварин, де людей. Острів працювали, бо щоб не розпилювати свої сили, ті невеличкі, які були в нашому активі.
Зараз волонтери організації допомагають жителям Херсонського району.
Найближчі села ми теж намагаємось закрити, покрити тим, чим є. Ми пропонуємо, визначаємо потреби і далі вже орієнтуємось. Перед Новим роком і зараз беремо участь в грантовій пропозиції, закриваємо вікна після прильотів. Тоді нам надали кошти, ми його закрили повністю. Зараз йде ще один етап, ще раз люди хочуть допомогти, ми подались в процесі розгляду.
Зусилля в основному спрямовують на допомогу маломобільним людям, говорить Микола Воркентін. 50 опікуються постійно.
Взяти небагато людей під свою опіку, але допомагати їм максимально плідно і саме тим, чим потрібно. Соцпрацівники до нас звертаються як до таксі, яке може перевезти маломобільних. Ви знаєте, лікарні, банки, тобто, як і у всіх. Знайшли донора, закупились або нам передали, ми передали маломобільним. Та сама ситуація з гігієною. Насправді маломобільним зараз не скільки треба матеріальна допомога, як моральна.
Муку і продуктовий набор. Другий раз, в лютому і ще зараз тільки прийшла, другий раз. Ну, допомагає, <laughs> що-небудь готовлю.
Херсонка Олена Железньова займається волонтерською діяльністю з 2014 року. Зараз зосередилась на допомозі військовим.
Що стоїть в пріоритеті? Закрити, наприклад, якийсь там безпілотник, купити, от зараз ми не можемо ніде знайти, нам потрібна бусоль. Я шукала цю бусоль і нарвалася на об'яву, що в срочному порядку треба допомогти вивезти автівку. Так як хлопцям я ганяла автівки і за їхні кошти, і за особисті ми з чоловіком купляли сюди на Херсон. І зараз ось чоловік подзвонив, мене вже чекає в Польщі дві машини. Потреб багато.
От на тому тижні без всякої хвальби ми закрили потреб більше ніж на 100 тисяч. Там треба міношукач, там треба сварочний апарат, там треба колеса.
Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС Олена годувала близько сотні людей, які допомагали херсонцям під час підтоплення. Зараз щодня готує гарячу їжу для 40 військовослужбовців на Херсонському напрямку. Допомагають сусідки. Олена розповідає, прокидається о 5 ранку.
Поки дівчата приходять, то вже перше зварене і упаковане у нас. І ми вже в процесі там доварюємо. Це якийсь салатик, це якась відбивнушечка, там якесь яєчко. У нас два рази в тиждень обов'язково вареники. Вареники з капустою, вареники з картоплею. Ну і салати. Там салат з буряка, салат з моркви.
Щомісяця закуповує м'ясо на 20-30 тисяч гривень, говорить волонтерка. До борщу пече пампушки, до чаю волонтерки готують солодощі, розповідає помічниця Олени Ірина.
Готуємо різні справи. Перші страви – це супи, борщ, другі страви – вареники, пельмені, салати різні з капусти, з моркви, олів'є, вінегрети.
Голубці.
Так, голубці. Це дуже добра справа. І ми допомагаємо наші не тільки хлопцям, але всій нашій країні, всім нашим хлопцям, які воюють за нашу свободу.
Волонтери громадської організації «Сильні, бо вільні» роздають гуманітарну допомогу херсонцям. Робити це почали з перших днів повномасштабного вторгнення, говорить керівник Ігор Чорний.
Категорії змінюються, тому що різні моменти, так, і дуже багато категорій було. Зараз це 80+, маломобільні, інваліди першої, другої, третьої групи, люди, у яких скрутний стан, багатодітні, сім'ї з дітками. Тяжко вибрати щось одне, коли дуже багато направлень потрібна допомога. І люди звертаються по різним потребам. Тваринам допомагаємо. Так само це і евакуація тварин. Теж відвозимо, знаходимо місця, де можна їх прилаштувати. Евакуація. Евакуація почалась, як тільки нас деокупували. Почали робити евакуацію. Евакуювали дуже багато людей.
Продукти, засоби гігієни, дитяче харчування, ходунки та ліжка для маломобільних людей. Цим намагаються забезпечити тих, хто цього потребує, говорить Ігор. Разом із фондом Святого Мартіна де Порес готують та доставляють обіди.
Ребята, коли приїжджають, допомагають, вони не просто їдуть по людям розвести допомогу, а ще психолог з ними їздить.
І якщо щось людині потрібно більше, то вони фіксують, може людині до лікарні потрібно, ще кудись, може юрист потрібен. Тож надаємо такого спектру послуги.
Виконувач обов'язків директора департаменту розвитку економіки обласної військової адміністрації Артем Мішин говорить, підготовка для організації гуманітарної допомоги почалась ще до деокупації правобережжя.
Робота проводилася, і на момент деокупації 11 листопада вже благодійники, міжнародні організації мали уявлення, які види допомоги потрібні, що має заїхати в першу чергу, що в другу чергу, і де потрібна допомога найперше. Сьогодні знаходиться у нас близько 156 тисяч населення в деокупованих громадах. Насправді, допомога від благодійних організацій, міжнародних донорів, вона не зупинялася ні на день.
Сьогодні на території деокупованого правобережжя області працюють понад 50 постійних партнерів, говорить Мішин.
Сьогодні надається різні види гуманітарної допомоги, у тому числі соціальна підтримка, соціальні послуги, психологічна підтримка для людей. Сьогодні усі громади, всі 18 громад деокупованої Херсонщини забезпечуються гуманітарною допомогою. Це в першу чергу питна вода, це продукти харчування, це засоби гігієни. Партнерами встановлюються мобільні ФАПи, тобто фельдшерсько-акушерські пункти, для того, щоб люди могли отримати первинну допомогу, обстеження.
При обласній військовій адміністрації створена постійно діюча рада волонтерів, яка координує діяльність волонтерських рухів у всіх деокупованих громадах. Перелік видів допомоги постійно розширюється, розповів Артем Мішин.
Ми направляємо наших партнерів на те, щоб і ці програми існують, щоб вони розширювали ці програми, такі як вони надають грошові допомоги на придбання насіння в сільській місцевості, придбання невеликої техніки для обробітку землі, щоб люди могли щось вирощувати і самі себе забезпечувати свої потреби для проживання. Також там існують програми мікрогрантів для того, щоб населення могло створювати свої мікробізнеси.
Протягом тижня російська армія обстрілювала населені пункти правобережної Херсонщини. Пошкоджені об'єкти критичної та комунальної інфраструктури, адмінбудівлі, заклади культури та освіти, газогін, стільникова вежа, магазини, багатоповерхові та приватні будинки. 29 квітня у селі Кізомис поранення отримали 37-річний та 60-річний чоловіки. 2 травня у Золотій Балці під вогонь потрапив 46-річний місцевий житель. Наразі він у лікарні. Цього тижня російські військові посилили обстріли керованими авіабомбами.
Вночі 2 травня з трьох літаків Су-34 скидали керовані авіабомби на Тягинку, Іванівку, Кізомис та Дніпровське. Під авіаударом неодноразово були також населені пункти Бериславського району – Львове, Тягинка, Миколаївка, Ольгівка. Через мінометні та артилерійські обстріли пошкоджені сільгосппідприємство, освітній заклад, житлові будинки. У Херсоні цього тижня попрощалися з військовослужбовцями. 30 квітня з молодшим сержантом Олексієм Балабкіним. Він загинув на Луганщині. 3 травня з солдатом Костянтином Вандакуровим. Він отримав смертельну вибухову травму на Харківщині. 1 травня художниця Яна Голуб'ятникова презентувала у Херсоні виставку «Квітковий настрій». Експозицію вже представляли в Миколаєві. Херсонці ці роботи побачили вперше. На полотнах троянди, тюльпани, волошки, півники, маки. Написані картини протягом 2 років – з 2021 по 2023.